Батярчику, батярчику, я вже дома. Отак, бабах. Будемо гладити зараз батярчика. Та. Каркаєш, каркуша. Що, вже кормить? Губа не дура. Кормить, кормить. І кормить, да? Маю лише паличку. Оп. Ну давай, давай. Впав. Все, що залишилось. Разом з пальцем кусає. Все, ти вже ситий? Ти довольний? Я прийшов, накормив. Можна вас погладить, потіскать? М? Да. Даєте добро. Ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. М. О, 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 такий красавчик, батярчик.